Привіт, мої маленькі! Сьогодні до нас завітала гостя. Вона прилетіла прямо з літнього лугу, де ще світить тепле сонечко і цвітуть барвісті квіти. Це чарівна бабка Літучка. Вона розповіла мені, що їй, що їй стало трішечки сумно, бо літо вже закінчилось, і вона боїться, що ми забудемо про теплі сонячні дні. А ми ж не хочемо забувати про літо, правда? Тож вона пропонує нам створити її з кольорового паперу, і щоб вона залишилася на згадку про літо. Тож сьогодні ми вирушаємо у творчу подорож і будемо робити яскравих бабок. А перед тим, як ми з вами розпочнемо конструювання, то ми підготуємо свої пальчики до праці і зробимо пальчикову гімнастику.